Так називаємий порог. Тут написано, що порог. Давайте подивимось. Значення 5-6. Не більше, не менше я не ставлю. Ну, мені 5-6 подобається. Привіт, друзі! КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Мені дуже часто задають одне й те саме питання. На яких налаштуваннях ти ходиш? Це в нас квазар F3 від майстра Іван Тараненко. Він живе в Черкасах. Отже, давайте включимо прибори і подивимось. Прошивка 1.3.2. Сама стабільна і сама чітка прошивка. До речі, вона остання. Заходимо в меню. Починаю з датчику. Ток 93. Копаю я тільки ліс і тільки на легких ґрунтах. Тому 93, 92 можете ставити і більше. До сотні можете сміливо піднімати. Так, переключатель прочерк. Так, тут знову ток 92, він тут залишається в цих скобках. Тут частота катухи моєї 19067. Катуху робив Саня Рибаков. Майже 20 кГц. Люблю високочастотні датчики. Так, ідемо в баланс. Тут у мене завжди включений компенсатор. 175, 45 ставлю і включаю ON. І сохраняю. Так, у феріт не ліземо. В принципі, по цьому розділу все. Розділ аудіо. FM Xmeter я відключаю, тому що я з навушниками не ходжу. Громкость 6, громкость ферум 0, модуляція 1, Threshold off, F-Thresh 109, схема озвучки 5, сама чітка озвучка, сама офігенна озвучка, я вам скажу, що жорстка така озвучка, і за допомогою неї дуже легко вимірювати, якого об'єму або довжини предмет лежить під землею. Fmax звука 1500, FM Xmeter off, громкость 6, кому як подобається. Так, все по цьому меню. Так, фільтр у мене на легких ґрунтах. Завжди стоїть slow, це додає глибини. Дуже стабільний фільтр, вони його доробили. Дуже класно все працює. Маска off, маска камні off. Подсветка в мене включена, уровень подсветки 1. Ну, ставлю на мінімум, щоб не гасити батарею. На екрані годограф. Можете поставити сінограф, кому як подобається. Грунт, авто. Я його відключаю. Off у мене стоїть.
Так, ось система. Сюди не лазить. Цей розділ я відкривати не буду, бо наклацаєте такого, що потім не восстановите. Так, в принципі, все. Виходимо звідси. Значить, ґрунт авто в мене відключено, я його виставляю вручную. 6,4 в мене стоїть. Можете поставити 6,3, можете поставити 6,7, але в цьому діапазоні. Один раз поставив і більше його не трогаю. Тому що легкі ґрунти. Пісок, ліс. Зрозуміло. Настроїти цим можна нажати сюди і вправо-вліво його туди-сюди. Окей. Настроїли. І, в принципі, все. Якщо є у вас які питання, задавайте, питайте. А мої настройки такі, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, кому сподобалось. Дякую за довіру. До побачення.